Добрий день, мене звати Ольга, я дипломований викладач дитячої психології і дошкільної освіти. Проживаю в Німеччині вже дванадцять років. І ми хотіли створити відео для людей, які вимушені були через війну покинути свої домівки і перебратися до Німеччини в пошуках захисту. Дуже багато з тих, хто втікав від війни з України в Німеччину, є жінки, які прибули, які прибули до Німеччини з маленькими дітьми чи з неповнолітніми дітьми, і в яких є дуже багато питань щодо е, організації догляду за цими дітьми, тому що Німеччина у відповідності з двадцять четвертим параграфом видала е, одразу дозвіл на працю, і тому батьки один чи обидва вимушені йти працювати. І сьогодні я би хотіла розглянути такі питання, як догляд за маленькими дітьми до трьох років. Перший догляд, організація догляду за дітьми до трьох років можуть проводитися так званими Tagesmutter, тобто денна мати, чи ще називається денний батько. Ці послуги сплачує Jugendamt. Дитина може бути доглянута е, три рази на тиждень, в залежності від того, як, скільки вільного часу є в того чи іншого Tagesmutter, Tagesvater, і е, по дві години на день. Тобто батьки можуть собі е, виділити, скажімо так, трошки часу, якщо вони працюють на mini-job чи е, Teilzeitjob. Також є приватні е, няні, але вони коштують в Німеччині доволі таки е, дорого, скажімо так, від семи до двадцяти п'яти євро за годину. З трирічного віку у дітей є гарантія отримання місця в дитячому садку. Але через те, що в Німеччині дуже проблематично з місцями в дитячому садку, а також з персоналом в дитячому садку, то батьки подають заявку до дитячого садку ще коли дитині виповнюється півтори року або рік. Також багато дитячих садків пропонують так звані крипи, тобто на українську мову це ясла, це діти, які йдуть з року. В деяких дитячих, в деяких землях з півтори року до трьох років. Відмінність сплати за дитячий садок в різних землях відрізняється. Так, наприклад, у Берліні і е, землі Бранденбург дошкільні заклади сплачуються землею самою, в Баварії, в Баден-Вюртемберг батьки сплачують самі чи сплачує Джоб-центр чи Югентамт, в залежності від того, в якому фінансовому становищі знаходиться родина. Дитячі садки відрізняються за підпорядкованістю. Це є дитячі садки, які підпорядковуються Gemeinde, тобто місцевості, місцеві. Є дитячі садки, які підпорядковуються церквам, тобто евангелійські, є католицькі і за релігіозною специфікацією. І також є приватні, це найчастіше група людей, які об'єднуються до того, щоб влаштувати, скажімо, в певній місцевості або в певній землі щось, щось міні, щось, наприклад, типу дитячого, міні-дитячого садку. Дитячі садки відрізняються, як вибрати для е, дитячий садок для своєї дитини. Є різні концепти, є різні структури. Ем, так, у дитячих садках є відкриті концепти, коли діти перемішуються між групами, є Gruppenkonzept, коли діти знаходяться постійно лише з одним, з одною групою вихователів і в одній групі, і teiloffene, тобто частково відкриті концепти. Ем, який концепт буде краще для вашої дитини, можна е, дізнатися лише е, прийшовши до дитячого садку, зробивши Schnuppertag, тобто пробний день, і подивившись, як це функціонує. Якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте цю інформацію корисною, ви можете підписатися на нас і поставити вподобайку. Це відео було створено за підтримки організації solidUArity e.V, а також Facebook групи Порада мінус Д Е.